Номер тисяча чотириста п'ятдесят. Два автобуси одночасно в протилежних напрямках виїхали із сіл, відстань між якими становить тридцять кілометрів. Швидкість першого автобуса на десять кілометрів за годину менша від швидкості другого. Знайдіть швидкість кожного автобуса, якщо через дві години відстань між ними була двісті п'ятдесят кілометрів. І так, два автобуси виїхали одночасно із сіл, відстань між якими тридцять кілометрів, і поїхали в протилежних напрямках. Через дві години відстань між ними становила вже двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто двісті п'ятдесят кілометрів між ними стала відстань через дві години руху. І один рухався дві години, і другий рухався дві години. Тобто запишемо скорочену мову задачі. Мова йде в нас про два автобуси і їхній час, швидкість і шлях руху. І так час кожного з автобусів становив дві години. І перший рухався дві години, і другий рухався дві години до запланованого відповідного місця. Далі, що відомо про швидкість? Швидкість першого на десять кілометрів менша за годину від швидкості другого. Нехай швидкість другого буде х, а першого на десять кілометрів за годину менша, тобто х мінус десять кілометрів за годину. Щоб знайти шлях, потрібно час і швидкість перемножити. Тоді шлях першого автобуса буде два помножити на х мінус десять. Шлях другого автобуса два ікс. Що ж ми знаємо про шляхи? Ми знаємо, що якщо додати шлях першого, шлях другого та ще тридцять кілометрів між селами, то разом це буде двісті п'ятдесят кілометрів. Ще раз, шлях першого автомобіля, шлях другого та ще відстань оця ось тридцять кілометрів між селами. Це буде разом двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто, як ми ще додамо тридцять кілометрів до цього всього, плюс тридцять, ще плюс тридцять кілометрів, то все це разом буде двісті п'ятдесят кілометрів. Шлях одного, шлях другого, це цей відрізочок, та ще оце тридцять, то й буде двісті п'ятдесят кілометрів. Маємо рівняння. два, шлях перший, два на х мінус десять, додати два ікс, додати тридцять, дорівнює двісті п'ятдесят.
Розкриємо дужки. два ікс мінус двадцять. Перенесемо плюс два ікс плюс тридцять дорівнює двісті п'ятдесят. два ікс додати два ікс маємо чотири ікс дорівнює двісті п'ятдесят. Переписали. Плюс тридцять перенесли з протилежним знаком, мінус двадцять перенесли з протилежним знаком. чотири ікс дорівнює двісті п'ятдесят плюс двадцять – двісті сімдесят, мінус тридцять – двісті сорок. Х дорівнює двісті сорок поділити на чотири. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює шістдесят. І так, шістдесят – це наше х, а х ми позначали швидкість чого? Другого автомобіля. шістдесят кілометрів за годину швидкість другого автобуса. Автобуса. Так, щоб знайти швидкість першого автобуса, а в нас питається, питається швидкості обох кожного. Щоб знайти швидкість першого автобуса, швидкість першого ми позначали як х мінус десять. Х це у нас шістдесят. шістдесят мінус десять, п'ятдесят кілометрів за годину. Швидкість першого автобуса. Відповідь п'ятдесят кілометрів за годину та шістдесят кілометрів за годину.